Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Водолія на тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня. Водолії, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середина і завершення. Водоліїв починаються дні народження. Я вас з цим вітаю. Хай всі негаразди йдуть з вашого життя, а лише позитивні моменти приходять. І так, тягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня. І дивимось пораду і застереження. Дві карти беремо як додаткових. Нагадую вам, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюся, що мої прогнози вам таки допоможуть. І так, початок тижня для Водолія, двійка жезлів, середина повішений і завершення імператор. Так. Небажана стратегія, сім мечів і бажана вісім пентаклів. Так, Водолії. На початку тижня у вас випадає двійка жезлів, що може нам говорити про те, що ви можете стояти перед якимось вибором. Можливо, вам запропонують щось на роботі, можливо, запропонують десь якісь сфері вашого життя, і ви будете обдумувати цей вибір. Потрібно воно мені, не потрібно, діяти, не діяти. Е, можливо, перед тим, як у вас був, наприклад, туз жезлів, ви загорілися якоюсь ідеєю, ви вирішили, що ви хочете, і тепер ви будете думати, треба воно мені, не треба воно мені, поїхати, не поїхати, піти, не піти. Тобто щось, якась е, можлива ситуація вас буде стримувати. Якийсь, е, отака, е, вроді би й пішов, але вроді б щось мене стримує. Отакі якісь будуть, як на ваги, знаєте, і туди, і сюди ви можете обдумувати якусь ситуацію, прощитувати всі за і проти, і вагатися, потрібно воно вам, не потрібно, змінювати своє життя, не змінювати, стояти будете перед вибором. Середина тижня в нас карта повішана, нам говорить про те, що ви зупинитесь і будете знову ж таки обдумувати. Карта повішеного також говорить про зупинку, про стагнацію, про те, що людина сама може себе поставити в таку ситуацію, і я почекаю, хай щось зміниться. Можливо, до мене прийде якийсь інсайт в голову, якесь осяяння, озарення, і я вже тоді вирішу, що мені далі робити. І кінець тижня карта імператора знову ж нам говорить про те, що ви В позиції очікування, але по карті імператора ви собі вже чітко знаєте, що ви хочете, ви знаєте, який у вас план, ви знаєте, як до нього йти. Просто ви от зупинилися на такому моменті, от коли вам треба вже сидіти, да? От ви не хочете. Верніше, вам не потрібно поки що нічого змінювати. Вам потрібно почекати. Ви собі прописали план, заклали якийсь фундамент, позвонили до якоїсь людини, до якої вам потрібно, і ви все, ви впевнені в своєму завтрашньому дні. Ви вже знаєте однозначно, що буде так і так. Тим більше, що це карта старшого аркана, і вона нам завжди говорить про стабільність, про якусь... Ем, про перспективу в завтрашній день. Ми закладаємо фундамент, ми знаємо, що воно однозначно, будинок наш буде рости, якщо ми вже заклали фундамент. Ми знайшли таку людину, яка нам може в цьому допомогти. Це також може бути в нас овен, лев або стрілець. І ця ж людина отак впевнено стоїть на ногах, вона добилася певного результату, вона може допомогти нам. Но якщо ми не будемо говорити про людину, ми будемо говорити про те, що це план, що це дія, що ми знаємо чітко, що ми хочемо, і ми впевнені в завтрашньому дні. Небажана стратегія для нас сім мечів. Не обманюйте, не крадіть, не крадіть інформацію, не хитріть, не юліть. Тобто все, що от по сімці мечів, оці всі слова, це все з нею пов'язано. Тобто сім мечів – це карта такої хитрості, обману, якоїсь крадіжки, якоїсь такої дії, за яку нам може бути потім неприємно. Да? На цьому тижні карта рекомендує нам цього не робити. Є такі в житті ситуації, коли потрібно схитрити десь, десь потрібно промовчати, десь потрібно е, приховати інформацію. На цьому тижні цього робити не потрібно. В основному не хитрити, і карта нам говорить про крадіжку. Не про крадіжку навіть матеріальних якихось цінностей, а може бути навіть елементарно якоїсь інформації. От ви собі знали щось там і присвоїли, що це, це моє, а не тієї людини, яка його чи зробила, чи сказала, чи донесла. Елементарно ви собі, якась людина вам на роботі сказала то-то і то-то, вона хотіла розказати її людям, або там начальнику, або ще комусь, а ви взяли і видали її за, як за свою. Цього робити не потрібно. Бажана стратегія вісім пентаклів, працюйте. Просто працюйте, відточуйте свою майстерність, ви майстер своєї справи, ви знаєте, як робити. Зберіться просто на роботі, тобто сидіть і, і, і працюйте. Да? Хто сидить, хто їздить, хто ходить, но просто відповідально ставтеся до своєї роботи, і вона однозначно вам дасть свої плоди. Однозначно до вас прийдуть кошти, тому що ви знаєте, як їх заробити, ви знаєте, як отримати більше, ви вмієте, і у вас оце все гарно виходить.
І послання від ангелів для водоліїв на тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня. Доверьтесь своим идеям. Вам в голову пришла замечательная идея как ответ на ваши молитвы. Эта мысль реальна и заслуживает доверия. Вы можете чувствовать себя в безопасности, реализуя свою идею и знания. Знайте, что мы следим за каждым вашим шагом. Просите о помощи во всем, что касается осуществления ваших планов, и будьте готовы принять нашу помощь. Отак, якщо у вас виникла ідея по повішаному, ви втілили її в життя як імператор, працюєте над цим, і все у вас получиться. І так, водолії, ваш таропрогноз на двадцять, на період з двадцятого по двадцять шосте січня. Більше інформації на сторінці, розклади на місяць, на рік, а також карта дня. Заходьте на сторінку, пишіть зворотній зв'язок, як у вас програються карти. Я всіх читаю, всіх бачу. Підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!